Привіт, друзі! Сьогодні я готую смаколики з кисломолочним сиром. Бачите, вже приготувала трохи. Це з кисломолочним сиром, а це з яблуками. Просто яблука і трохи цукру. А тісто я готую дуже просто. Вода, трохи солі і замішуємо тісто. Воно повинно бути таким середнім, не дуже м'ягесеньким і не твердим. От така смакота. Подивіться, на каналі у мене є і чебіреки, і дорткескени. Ну, це ми називаємо дорткескен з сиром кисломолочним. А це я зробила для себе з яблуком. Мені подобається з яблуком, дуже-дуже полюбляю. Ось така смакота в мене готується сьогодні. Це дуже швидко, дуже-дуже швидко готується. І головне, дуже просто. А з яблуком, знаєте, як пиріжки з яблуками, такий смак має. Тільки я це не дрожжеве тісто, а звичайне. А донечка полюбляє в мене з кисломолочним сиром. Як пахне. Корицю я не додавала в яблуко. Тільки яблуко і трохи цукру. І все. І от така смакотінь у нас буде зараз. І будемо ми обідати. Поки смажимо наші смаколики, подивіться, що в нас робиться на вулиці. Холодина така. Бачите, скільки снігу випало. -7. Дуже холодно, дуже. Так, ну що, наші дорткескени готові. Це з яблуком. Ой, як воно пахне. Я розрізала, як воно пахне з яблучком. Дуже полюбляю. І з кисломолочним сиром. Це теж дуже смачно. Але з яблуками зараз зроблю каву. І така смакота у нас буде. Дивіться. Це дуже смачно, обов'язково приготуйте. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім дякую за підписки. Пока-пока!